Яка може бути посада для Залужного зараз? Його треба призначити керівником переговорної групи для постачання озброєнь і ну, оснащення України. Тобто, от туди, туди в Рамштайн, він, він там всіх знає.
До речі, як, до речі,
Він, він, у нього два перекладачі, вони дуже такі сильні, потужні, він легко комунікує. І його можна було призначити, щоб він просто от таким провайдером туди поїхав, треба таке-то озброєння, там-то, там-то, туди поїхав, і просто тягнув сюди в Україну зброю.
і просто питання, в чому я погоджуюсь, чому, тому що критика ж була саме в цьому напрямку, правильно? Що так,
Угу.
Відсутність постачання саме,
Да.
так, так, так.
так.
От, я теж, до речі, це хитро розумно, да.
І це як вирішення проблеми було б, це, от це було б
Це, до
Ну, я, я вам
насправді
речі, хитро.
хочу сказати ще одну таку цікаву думку, яка була опублікована під одним із моїх постів стосовно голосування в Сенаті, що кажуть, а ви дивіться, яка пряма кореляція.
дуже круто.
Залужного звільнили раз і проголосували за процедурне рішення.
Що американці?
Проголосували раніше до звільнення.
Да, проголосували.
Ну, вони знали, вони знали.
Ну, і ми навіть знали, то вони тим паче знали.
Так, Білий дім знав про це однозначно.
Це, це. Слухайте, у них в Сенаті лишилося ще доба, щоб проголосувати вже основне рішення.
Сьогодні о сьомій вечора по за київським часом, да.
По, по Вашингтону.
А
А, за київським.
За Київ.
потім же ж вони йдуть в цю там на два тижні ще.
Тому тут, тут також ще може...
Якщо вони сьогодні проголосують, то ті вже це підійде в Палату представників.
Також може бути історія. Понеслася там, я думаю, буде більше низка вже матеріалів в західній пресі про те, що Білий дім навіть наполягав на звільненні Залужного, бо і вони за цього притримували навіть і постачання озброєння. І вчора у Зеленського у зверненні прозвучала така дуже цікава теза: справедливий розподіл західного озброєння по всьому фронту. Справедливий. Тому я, ну, вітаю цю історію з переговорником, але я думаю, що на тлі отаких е, коментарів, які лунають, можуть цю ідею не реалізувати.
А плюс ще е, останній політик, е, так називається книга про президентство Байдена, яка нещодавно вийшла. Е, та, да, здається, здається, так, про його роки президентства в, ну, про його роки президентства, роботу адміністрації.
Не пригадую.
Там також згадувався Зеленський і Залужний. От книга вийшла буквально нещодавно, тиждень, два, не знаю. Я просто тезово е, продивився. Е, і там було також, що і про Зеленського, і про Залужного, там, ну, такі були дуже не, неоднозначні коментарі, особливо в перші там е, тижні війни. Тому дійсно, от також спочатку ідея про, про Залужного відправити нібито і цікава, але то також питання, яке там у них ставлення, яка у них комунікація, насправді воно відкрите, тому що, ну, ми цього не знаємо на, на сто відсотків.
Ну, з того, що я знаю, в нього теплі стосунки з реальними очільниками Збройних сил провідних країн, у нього, стосу, у нього стосунки такі
Mm.
Угу, угу.
близькі, ну, з тим самим Мілі, ви пам'ятаєте це. Тому я думаю, що можна було б все-таки Залужного туди.
Ну, Шустер е, Писав про це. Ми ж те, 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 що, те, що він там був внутрянку, цю, ну, що спочатку ж там були величезні проблеми з цим.
Угу.
Ну, принаймні, до, до речі, ну, стоп, ми не знаємо на сто відсотків, чи це так. Ну, але те, що обговорять, заперечень, в принципі, не було, те, що Залужний дуже сильно любив е, сам на себе брати відповідальність. Тобто подавати не ті плани, е, дати лівий план е, американцям, а по, по іншому плану діяти тут. Тому що він вважав, що там можуть ті плани злитися і так далі.
Він боявся витоків, так.
Да, от. І е, знову ж таки, ще раз кажу, не знаю, чи це правда, чи ні, це суто Шустер написав. Якщо, якщо це було та, якщо
Ну, слухай, не безпідставно, пам'ятаєш ту історію з витоком глобальним, де один двадцятиоднорічний хлопець злив таємні плани Пентагону. Тому, ну, говорити
Так, так.
Ну, стоп, стоп, стоп.
про безпідставність
З іншої сторони, да, враховуючи політику США і наших партнерів на перший там місяць війни, які казали, що хлопці, ви, ви потерпіть, скоро вас захоплять, і ми тоді вже далі будемо домовлятися.
Ну, звичайно, це могло бути справедливо. Да, да, да.
Тому, тому я тут погоджуюся з, з деякими <laughs> діями, якщо Залужний так дійсно робив.
Так, а слухай, а, на, а навіщо тоді звання героя?
Е, ну, і, знову ж таки, да, це пом'якшити, пом'якшити реакцію, дійсно.
Реакція суспільства. Взагалі-то треба було одночасно указ про героя і, і про звільнення.
Я ж про що й говорив, друзі, я ж про що говорив з самого початку.
Так воно робиться.
От подивіться, то, що я і казав, якщо б він вийшов і почав зразу критикувати Залужного, що він такий сякий, що він зробив то-то, то не так, ну це був би кінець, це би тільки наростило би конфлікт, ситуація би погіршилася, і в країні пішла би, вибачте мене, задниця. Це була б конкретна політична ситуація, і ми вже готувалися до виборів на весну, тому що ну, тут вже інакше вже не можна було. Народ би кричав, знімайте Зеленського, тому що він безтолковий, нам треба Залужного, і ті були навпаки. Ну це була політика. Тут все ж м'яко.
Ну, давайте дамо кілька днів, подивимось на реакцію зараз також.
Ми вам дамо і це, і все було прекрасно, і так далі. Вони зараз максимально стараються цю ситуацію утишити і нівелювати загрозу від пана Залужного і всієї політичної його.
За взаємною домовленістю.
Скоріш за все, скоріш за все, я думаю, там більше так було, не те, що взаємна домовленість.
Ну, поки що так виглядає.
Там, там було, давай зробимо так, і Залужний.
Ну, типа...
<laughs> Мовчки так, а в мене є вибір.
Ні, ну окей.
Ні, да, давайте не будемо ескалувати.
От, тому що,
Типу, мені здається, що наводили такі аргументи, що ти ж зрозумієш, ти ж не хочеш ескалації, типу, такого розколу. Давай зробимо так, типу.
да, можливо, да, пішла, пішла, да, ми ж хочемо виграти війну, а не зробити з цього політичне шоу.
Да, да, да.
Можливо, так, типу, а, стоп, знову ж таки, це ми тут зараз домисли, це все, це все домисли.
Міркуємо, да, це
Як це
Ні, ну слухай, ми ж,
теорія.
відбувається насправді, ми не знаємо.
ми ж і зібралися тут для того, щоб трішки, ну, людей заспокоїти, розставити акценти, заспокоїти людей, тому що збурення.
Ми бачимо по фактажу, що відбувається. Друзі, те, що зараз відбувається, те, те, що героя дали, це навпаки дуже-дуже хороший знак. Це навпаки, що всі стараються зараз домовитися.
Так.
Якби ми бачили зараз конфлікт, от тоді потрібно було б хвилюватися. Тому що ситуація, повірте мені, якби, я кажу відверто, якби загострила ситуацію зараз в політичному плані, ми б отримали катастрофічну ситуацію десь через півроку.
Угу.
Катастрофічну.
Швидше, швидше.